І хто сказав, що це поганий вчинок? У цьому вчинку є різні сторони, і тут багато плюсів для тебе. Ну, дивись, тепер ти живеш не у брехні, спокійно, тебе ніхто не зраджує. Від тебе пішла людина, яка обезцінювала тебе. Поруч з тобою цієї людини більш немає. Тебе ніхто не зраджує, ти розумієш? Ніхто тебе не зраджує. Ти не живеш у постійних сумнівах, а можливо, в сварках і так далі. У тебе є шанс почати життя по-новому, як ти хочеш, як ти бажаєш, як ти бачиш. Ти почав або почала відноситись до себе по-інакшому. Ти побачив чи побачила, що твоє відношення до себе зруйнувало твоє життя, зруйнувало тебе. І що ти зраджував або зраджувала себе. І завдяки цьому випадку, цієї зраді, ти тільки після цього це все зрозумів або зрозуміла. І скажи, будь ласка, це що, погано? Далі, ця людина, яка тебе зрадила, вона звільнила тебе від бруду, в якому ти жив або жила, і повернула тебе до себе. Це що, погано? Як би не цей вчинок, не змінилось би твоє життя. Ти не подивився або не подивилась на себе з іншого боку, з боку поваги до себе. Ну що, це погано? Ти бачиш, що тут одні плюси, немає мінусів. Ти розумієш, що зрада – це свято, це відновлення, це руйнування усього старого, усього тобі непотрібного, усього ложного, брехливого, темного, брудного. Тепер в тебе цього немає. Тепер ти починаєш жити заново своїм новим життям. А для того, щоб твоє життя змінилось, тобі обов'язково треба змінитись самому. Тому що вертаємось до себе. Те, що в тебе всередині, ти будеш випромінювати у твій всесвіт. І якщо ти не зробиш ніяких висновків, якщо ти не передивишся відношення до себе і не зміниш його на повагу, не поставиш себе на перше місце у своєму житті, далі ти зустрінеш таку ж саму людину або ще гірше, для того, щоб ще раз пройти цей урок, і ще раз пережити болісні стани, і ще раз тобі буде шанс зробити правильні висновки і змінити своє життя. І якщо ти хочеш, щоб це ще завершилося в твоєму житті, ці страждання, ці стосунки болісні, змінюйся сам всередині. І все зміниться. Це не так важко. Треба просто тепер переключитись на себе. Подобайся самому собі і кайфуй від себе. Це таке класне відчуття.